Хочу увидеть мир. Мы называем их не по имени, мы называем их по диагнозу. Они такие же, как мы. Но их возможности ограничены. Это не только их проблемы, это наши проблемы. Ненависть, жалость, презрение. Что чувствуешь ты? Или тебе все равно? Задумайся, о чем ты мечтаешь? Карьера, деньги, слава, любовь. А о чем мечтают они?
Я хочу видеть, мне хочется увидеть мир.
Инвалид — это не приговор. Раскрась их жизнь.
Мене звати Мохій Іван Григорович. От, я народився я в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, от, в місті Синельниковому Дніпропетровської області.
Е, у вас інвалідність з дитинства?
Інвалідність з дитинства, я народився вже незрячим, і відповідно до цього е, надана перша група інвалідності.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, як коли ви відчули, що ви музикант?
Я музикант, значить, ну це я відчув, от саме музикант, то я це відчув іще з дитинства, і вже з трьох-п'яти років мене дідусь, який жив теж тут в Олександрії, але зараз його нема. От мій дідусь мене привчав уже до гри на фортепіано, уже першу гаму показав, от, і мелодії мені награвав. От, бабуся теж мною займалася як музикантом, теж награвала мелодію. У нас якби завжди по свят, ну, на святах, от, на наших родинних, співали, дуже, звучало дуже багато пісень. От, українських, російських, народних, естрадних.
Представтесь, будь ласка.
Яровий Сергій Миколайович, викладач училища культури.
Сергій Миколайович, як давно ви займаєтесь саме е, музикою, саме як вчитель е, таких професійних учнів, які ми сьогодні бачимо?
Вже тридцять років я викладаю в училищі культури. Після Харківського інституту культури був направлений в вісімдесят другому році на роботу викладачем духових естрадних інструментів.
Скільки у вас випускників саме таких, як пан Іван, вундеркіндів?
Таких, таких як обдарованих було багато, багато, але таких як Ваня за тридцять років єдиний такий.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от людина незряча дуже часто каже, як і ви тільки що сказали, показав, побачив. Такі слова, які відносяться до зрячої людини.
Ну,
Як ви їх сприймаєте і як ви бачите?
ну, скажем, скажем так. Ну, я теж, наприклад, кажу, я хочу подивитися кіно, там, «Діамантова рука». Не послухати, а подивитися. Ну, батько розуміє, що це я кажу послухати кіно «Брилянтова рука», наприклад.
А люди?
Ну, люди, люди кажуть, що краще, каже, послухай. От, або, ну, хоча люди по-різному теж реагують. По-різному.
Як ви відчуваєте реакцію людей саме до вас, до людини з інвалідністю, успішної людини, людина, яка так володіє музикальними інструментами, але не бачить?
Ну, ну, відношення, ну, різне, різне.
Відношення.
От ми були з Сергієм Миколайовичем у місті Харкові в консерваторії. От. І, наприклад, викладач з дерев'яних духових інструментів Казіняшев Євген Альбертович, він зрозумів мене, от, він, так сказати, він був згоден з тим, що, наприклад, ну, він розумів, як це читати мені партії оркестрові, там ноти, от, підказувати. Тобто,
У вас є помічник, який вам читає?
ну, мені читає ноти Сергій Миколайович тут.
Сергій Миколайович – це хто?
Сергій Миколайович – це мій викладач з, зі спецінструменту, диригування, інструментовки та оркестру.
В майбутньому ви будете супроводжувати Ваню до його робочого місця, до його професії, в розвитку його. Він від'їжджає в Росію.
Ми рік, ми рік б'є, ми рік билися по Україні.
Це, мабуть, уже зовсім...
Три консерваторії – Львівська, Харківська, Дніпропетровська. Все відталкувалося.
Чому?
Відталку... Чому вони не знають, як працювати з такими людьми? Немає закону в Україні про те, що навчальні заклади для незрячих. В Росії є Курське училище музичне, там туди поступають наші українські діти, незрячі, їдуть туди і поступають з Харківського інтернату. У нас вони можуть мотати трансформатори, сітки плести, пувички робити, але коли таки Богом обдарована дитина не може пристроїтися.
Ви знаєте, пане Іван, я вражений віртуозністю вашої гри, саме гри людини, яка не бачить незрячої. Скажіть, будь ласка, от наскільки вам вдається попадати на ці клавіші? Ви їх відчуваєте?
Да, просто розумієте, оце привите мені от з самого початку. І я якби е, самостійно займаюся теж на фортепіано п'ять, чотири, п'ять, шість годин в день. От. Буває, що й вночі, в наушниках от, е, займаюся і відточую цю техніку, динаміку, фразування, штрихи, от, і аплікатуру, звичайно, і е, Ну, це, це дає результати, як ви чуєте зараз. І от е, я вам казав про те, що я полюбив джаз за гармонію. Тут ви почули такі дуже цікаві співзвуччя, в класиці такого немає. От, е, в джазі, от, наприклад, особливо отакий, наприклад, елемент, як і, наприклад, така каденція.
Представтесь, будь ласка.
Я директор Олександрійського училища культури Баранов Іван Михайлович.
Іван Михайлович, сьогодні ми до вас приїхали, у вас свято. У вас сьогодні державні іспити закінчуються, у вас сьогодні випускний вечір, і сьогодні ви відправляєте в люди з дипломами професійних спеціалістів.
Так.
Як багато у вас професіоналів і як давно ви працюєте в цьому училищі?
Ну, я працюю в цьому училищі е, вже майже, майже двадцять шість років, так? Була невеличка перерва, я працював і начальником управління культури Олександрійської міської ради. І ось е, рік, як я повернувся сюди вже на посаду директора училища, і це сьогодні мій перший випуск випускників нашого училища. І для мене це перше свято вже як в особі директ, як директора, який, який буде вперше в своєму житті вручати диплом уже фахівців е, культури, професіоналів культури, е, випускників нашого училища.
Як директора, як хазяїна. Скільки випускників у вас буде в цьому році?
шістдесят вісім випускників. Сьогодні ми, сьогодні.
шістдесят вісім. Куди вони йдуть? Їхнє робоче місце, це перше робоче місце, де вони буде?
Перше робоче місце буде в основному на теренах нашої Кіровоградської області. Це будуть і районні міста, і місто Кіровоград, Знам'янка, Олександрія, Світловодськ, райони, звичайно, і села будуть, тому що ми ну, кваліфікуємось на те, щоб направити наших випускників і у села, там, де, де культура, як ото кажуть, трошки ми направляємо туди і готуємо фахівців, щоб вони там піднімали культуру. Це керівники будинків культури, це керівники гуртків, це художні керівники, це музиканти, це люди, які можуть працювати і в школі викладачами співів, і в школах музичних, в школах мистецтв.
Е,
Тобто такі разнопланові фахівці, ну, в тому числі, звичайно, ще й бібліотекарі.
скільки, скільки дітей у вас навчається з інвалідністю, з обмеженими фізичними можливостями, і чи створені умови у вас в вашому училищі для них, для їхнього навчання?
Ну, на, на сьогоднішній день у нас таких шість дітей, які навчаються з різними вадами, які і інваліди, і з вадами інвалідності. Е, умови, звичайно, у нас створені, тому що деякі професії, такі як бібліотечна галузь, да, то Трудно влаштуватися на роботу розумній, обдарованій, інтелектуальній людині, особливо дівчатам. І хлопці, до речі, у нас якраз закінчує в цьому році дуже хороший фахівець, я думаю, буде. Да? І він закінчує якраз бібліотечну спеціальність. Один хлопець серед дівчат. От, також багато інших дівчат навчаються у нас якраз на бібліотечній спеціалізації. Але є і музиканти. Якщо приходять до нас поступати в якості абітурієнтів музиканти, які мають задатки, звичайно, наші викладачі, як, як люди, які відчувають майбутній талант, їх вишукують, не, не дивлячись на те, що вони мають відповідні вади, все-таки беруть і вивчають. І один із таких сьогодні випускник – це Іван Мохій, от, музикант, який, ну, звичайно, нас всіх просто і зачарував, і навіть жалко сьогодні його відпускати, тому що він поїде, поїде він в Дніпропетровську область, можливо, в Київ, він буде влаштовуватись, тому що він себе цінує, він дуже, дуже високо себе, високу планку собі ставить, і висока майстерність у нього, він це відчуває і хоче він досягти високих зусиль. Ну, звичайно, ми його цьому вчили. Ми це, це колектив викладачів. Це основний викладач його по спеціальності це Сергій Миколайович Яровий, який знайшов його, який взяв його за руку, який відчув талант в ньому, да? Який щоденно його, не маючи ніяких програм, ніяких систем по навчанню незрячих дітей, да, все-таки зробив із нього талановитого музиканта. Я думаю, що ви почули сьогодні, і наші глядачі і почують, і побачать, яка талановита людина за декілька десятиліть, це сьогодні в нас випускається, і він з відзнакою випускається, тому що він не тільки музикант став, він, у нього наскільки, наскільки феноменальна пам'ять, що він кожний урок він не пропускає, він викладачі слухає, і на наступне він відповідає найкраще серед всіх, тому що у нього пам'ять просто феноменальна, все запам'ятовує.
Як давно е, Сергій Миколайович займається саме вами особисто?
Чотири роки.
Чотири роки.
Чотири роки. Значить, я коли, ну, коли був абітурієнтом Олександрійського вищого училища культури, то якби перший викладач зі спецмуз... ну, спецмузінструменту, диригування, він у багатьох викладає і оркестру, він підійшов до мене з, е, з пропозицією от, на вивчення флейти. На флейті не получився звук. От, в общем, там були такі обставини, що звук у мене не виходив на флейті. А коли я отримав в руки саксафон, то звук одразу з'явився, і я якби для себе рішив, що от на цьому я буду займатися.
Ми двадцять п'ятого лютого їздили в Жовті Води, виступав радіобенд Фокіна. І Олександр Олександрович підійшов, послухав Ваню, сказав: я підтримаю тебе в, в Лєровському училищі при інституті, де навчають джазу. Я тебе підтримую, замовлю слово, ти будеш навчатися, тобі потрібно навчатися. Також заслужений артист Рукомойніков, саксофоніст, підійшов, також сказав: я викладаю там, я обов'язково, але треба, щоб папа або мама супроводжували тебе там. На сьогоднішній день ні папа, ні мама не можуть залишити роботу, бо матеріальні статки не дають змоги таку обдаровану людину довести до, до, до того, що ну, немає таких аналогів у нас в області немає. І от лежить диплом рядом, як він, який він заслужив. От. Американці його на, на руках носили. Американці кричали: Джон, come in, come in, come in, давай. Він каже, на кінець я побував серед равних. Цей фестиваль показав, що це на достойному рівні дитина. Але спонсори, які підтримали, тож закону у нас немає про те, щоб людина, яка підтримає таку талановиту дитину, могла теж мати якісь поблажки від держави. Не, не знаходимо ми на сьогоднішній день. Я хочу, щоб він навчався.
У нас зараз, е, у нас зараз благодійність е, тільки перед виборами, а ми не, меценатства у нас нема зовсім. У нас нема меценатів, тому що, е, знаєте, е, любити і підтримувати такого музиканта, це треба ще мати, ну, не тільки гроші, а може ще щось, да?
Так, так.
З фортепіано я теж не розставався, бо з самого дитинства, як я вам казав уже раніше, з трьох років я почав вивчати фортепіано, ну, самостійно, підбирав фоногра... ну, ці мелодії з передач, фонограми. От. Підбирав те, що почув. От.
Угу.
Почута мелодія, і, і я підбираю її. От.
На звук.
На звук, да.
Це саме фортепіано. Ми вернемося до того, що ви почали з саксофона, і на саксофоні які успіхи у вас на саксофоні?
На саксофон.
Це є той, той напрямок основний ваш музикальний?
Ну, взагалі-то, Подальше своє професійне, ну, подальше свою професійну музичну творчість я все-таки буду продовжувати саме на фортепіано.
Ваше бажання, куди ви хочете йти?
Моя, моя взагалі мрія далі займатися саме творчістю і грати в ансамблі джазовому, саме джазовому ансамблі, от, ну, звісно, в місті Москві.
Чому саме джазовий?
Чому саме джаз? Бо в джазі, на відміну від інших напрямків музичного мистецтва, класичної музики, естрадної, і репу, року, там, хіп-хопу і так далі, от в джазі, джазу притаманна свобода, свобода імпровізації, от, свобода вибору аранжировки, свобода вибору тональності твору, також форм, формопобудуваннях і саме от, ну, і свобода, звичайно, гармонії. Мене джаз саме й зачарував першим чином гармонією. Коли я ще в дитинстві, хоч я й не розумів, що це, що це джаз, слухав по телевізору Глена Міллера, Еллу Фіцджеральд, Луї Армстронга, Чарлі Паркера.
Ви нам можете награти, так от ви розповідаєте, і награти щось із самих перших, те, що, що ви да, саме перше, що ви, з чим ви доторкнулися до джазу.
От, ну, от першої, так, першої такої мелодії. Угу. Ну, от така, наприклад, мелодія, як «Я знаю чому» Глен Міллер.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, навчаючись в училищі, спілкуючись з версниками, як ви відчуваєте до вас, як до людини незрячої, відношення більшості ваших одноліток, ваших сверстників до вас, як людина з інвалідністю?
Різне. Різне відношення, різне, різне. Деякі, звичайно, якби, ну, трошки сміються. От, наприклад, на уроці сольфеджіо, коли я граю правильно диктант з динамікою, фразуванням, штрихом і так далі. От, то, звичайно, деякі от сміються, а деякі навпаки, от викладач навпаки дуже задоволена, от що п'ять хвилин назад вона диктант зіграла, от, а вже через п'ять хвилин уже готова аранжировка певна цього диктанта і е, гармонія підібрана до цього диктанта.
Так може більшість людей на сьогоднішній день е, завидують професіоналізму людям з вадами, тому що, як кажуть, якщо Бог щось не додає в одному місці, він дає другому. Якщо він не дав зір, то він дав слух такий професійний, який ви схватите на на, на, на літу, як кажуть, так? Чи як на слух, і ви зразу даєте мелодію. Ви можете нам награти таку мелодію, яку от ви самі підібрали, але вона відповідає нотам, які от таку якусь знайому, щоб наші телеглядачі могли її почути і співставити,
Ага. Ну от, ось, наприклад, така мелодія, як «Караван» от Дюка Еллінгтона. От, тобто, як ви вже бачите, я навіть в темі вже дозволяю собі якби трошки, трошки імпровізації.
імпровізувати. Да, я бачу.
Бо, е, да, бо, розумієте, от в цьому я і ціную джаз.
Скажіть, будь ласка, ви рік як директор, чи почали ви створювати умови саме для людей з інвалідністю? Тому що ж не тільки незрячі, а люди, які не чують, ну, напевно, не чуючі не зможуть бути у вас, але люди на візочках, вони ж і бібліотекарями можуть бути, ще якісь у вас є професії, які можуть отримувати ці діти. Чи є у вас в планах вже як директор з цього року, отримав перший раз видавши дипломи, створювати саме умови доступності?
Ну, справа в тому, що е, я е, як, е, як шукач талантів, да, е, я, я знаю, що якраз серед людей, які мають такі е, вади, так, серед них Бог часто дає їм дійсно талант, творчий талант. Да? Тому ми шукаємо таких людей і намагаємося, щоб вони змогли до нас. Ми, ви вже, ми, ми робимо пандуси, щоб вони могли заходити або заїздити, да? Кнопки виклику. Так, навіть до танцювального залу у нас є пандус. От такий парадокс.
Ну, наскільки я знаю, ви теж танцюрист, так?
<laughs> Да, я сам хореограф.
І скільки років ви навчалися, і скільки років ви навчали хореографію?
Я Я, я п'ять років тут е, вчився, так, і вісімнадцять років був викладачем е, у нашому училищі, так, і, звичайно, що хореографія для мене це, це мій фах, це Мій жанр, який мій, мій самий любимий жанр. Тому, звичайно, що у нас е, і, і тан, до танзалу є пандус.
У мене тоді таке запитання, може навіть про, може навіть пропозиція.
Хоч, хоч, звичайно, інваліди танцюють.
Е, в Світловодську є три пари, які танцюють, і там серед них ці, один із цієї пари на візочку. Е, чи не ставили ви перед собою таку ціль, чи є у вас така можливість саме у вас, в такому училищі, декілька пар зробити танцювальних саме люди на візочках?
Ну, це ідея. Сергій Михайлович, я вам вдячний за ідею, тому мені потрібно порадитися з, з колегами, тому що я, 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 звичайно, мені хочеться все і одразу, да, і, і створити е, такі місця, де могли б навчатися на, навіть нас абітурієнти або студенти на візочках. От, але нам треба продумати е, і розширити наші можливості чисто так територіально, тому що для цього треба спеціальні зали, е, треба е, програми спеціальні, тобто треба трошки над цим попрацювати, підготуватися і, і потім готуватися. Тому що сьогодні я вже думав про комп'ютерні програми для навчання от таких людей, як Ваня Мохій, да? От Сергій Миколаївич.
У нас же ж у вишах немає таких програм, ніде.
Нема, ніде, ніде нема зараз, але, але от у нас вже є ідеї, як би розробити комп'ютерні програми, які б допомагали навчатися от людям з такими вадами зору. У них слух добрий, да, руки, як ото кажуть, є, тому ми думаємо і шукаємо через інтернет, через, ну, в усі глобальні системи, де вже є такий можливий досвід, щоб його перейняти і принести сюди його і впроваджувати в нашому училищі для, для дітей якраз таких обдарованих, сильно обдарованих дітей ми будемо шукати, незважаючи на їхні вади, все одно будемо вчити. Я, я, я сьогодні просто хочу схилити голову перед Сергієм Миколайовичем, його колегами, які на комісії духових інструментів, от скільки уваги приділили цьому студенту. Я думаю, що і подальше вони будуть також це робити, тому якщо є у нас в області і за теренами області талановиті діти з різними вадами, вони можуть приїздити до нас, наші фахівці подивляться, є талант, значить ми будемо його розвивати обов'язково.
Класичні музи- музиканти, от вони грають тільки по нотам, і імпровізація в класиці, як ви знаєте, недоречна. В джазі, от я, наприклад, взяв і от є каравану багато аранжировок, а я взяв свою і заграв. От саме за це.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от ви можете грати на фортепіано, ви граєте на саксофоні.
Да. Угу.
Може, у вас думка така не піти до когось в джазовий вокальний колектив, а створити свій вокальний колектив? У вас не було такої думки?
Ну, не вокальний, а Інструментальний.
Інстру...
Інструментальний.
Вокально-інструментальний.
Ні, я взагалі більш люблю інструментальну музику, от, хоча і вокальні твори теж слухаю, бо серед них є такі дуже цікаві твори, так як, наприклад, Глена Міллера твір «Я напишу історію», I'll record the story англійською мовою. От я коли почув цей твір, то він мене надихнув на власну аранжировку цієї саме п'єси. От. І ще теж у мене була така думка створити свій колектив, але на сьогоднішній день в Україні це, ну, просто нереально. У нас мало, мало джазменів в Україні, в Росії більше. От. Якби, якби, звичайно, джазове мистецтво у нас так було популярно, як воно популярно на сьогоднішній день в Росії і в Європі, то, можливо, звичайно, я зміг би створити свій власний джазовий колектив. Хоча, до речі, от виступали тут от, в Кременчузі, от я був в Кременчузі на фестивалі Energy, на конкурсі піаністів-імпровізаторів імені Дмитра Тьомкіна, то там, звичайно, виступав один із музикантів з Донецька. От він виступав е, з власним джазовим тріо, фортепіано, бас-гітара та ударні інструменти. Е, але ще хочу додати, то ну, це він створив при училищі. У нас таких умов, на жаль, на жаль, немає. На жаль, немає.
Ваші побажання нашим телеглядачам.
Я хотів би побажати, ну, особисто для себе це, звичайно, якось більше толерантного ставлення, бо іноді чуєш по місту, кажуть, от сліпой, мол, куди йдеш, от, по-русски. От, ну, тобто, такого більш, ну, більш толерантного і пристосовності сучасних цих конкурсів, фестивалів джазових от, для незрячих. І ще е, хотів би побажати е, для, ну, для нашого керівництва, от, ну, для нашої влади, це надання спеціальної програми для майбутніх незрячих студентів, які будуть вступати у такі, такі види вишів, як Олександрійське училище культури, Інститут культури Поплавського, Харківська академія культури, консерваторії. Тобто, щоб, ну, щоб уряд і міністерства профільні надавали певні пільги та програми для таких студентів.